Слава Україні! День добрий.
Героям слава, доброго дня.
Пане Михайле, я от думаю про трошки інше. Мільйон двісті – це ж все ж мільйон двісті, нехай навіть з мосінками і бравадствувати, як роблять західні аналітики, на що налаштовують Україну, на що зараз підводять нас, наше суспільство. Я розумію, мемчики, жарти і все інше, але такої чисельності військ не варто недооцінювати і браваду трохи поутихнути. Як вважаєте ви?
Абсолютно точно, це величезна проблема і проблема, яка виникне вже дуже-дуже скоро. Тому що росіяни вирішили, що тим мобілізованим, яким до тридцяти років, не потрібна перепідготовка, і їх відразу після того, як якось там якісь, якісь дають обмундирування, яке що, і відправляють на фронт, відправляють в ті бригади, в ті полки, які зараз величезні втрати, і їх заміняють прямо на фронті. Наскільки це швидко робиться, можливо сказати про те, що росіяни почали використовувати величезні транспорти, гелікоптери Мі двадцять шість вже навіть на окупованих територіях Донбасу, для того, щоб швидко перекинути цих людей. Всіх інших, яким більше тридцяти, вони будуть формувати підрозділи. Це буде деякий час, це півтора-два місяці, але через цей час Росія буде мати досить потужні резерви.
Ну, дивіться, як от ем, зі свого досвіду можу сказати, навіть якщо людина не воювала, є у нього певна кількість часу, там тиждень-два в активних бойових діях для того, щоб адаптуватися і зрозуміти, чи він виживає в цьому середовищі чи ні. І от ем, зараз, мені здається, є знецінювання певне російського контингенту. Поясню чому. Е, прості оці відоси, які зливають про алкашів якихось там, які їдуть кудись на збори. Я просто нагадаю всім ем, глядачам, без виключення, що в Росії картки, сім-картки продаються за паспортом. Просто так ви нічого не запостите і, можливо, ці всі показові речі, які зараз в інформаційному просторі, це частина якраз таки російського ІПСО, щоб думали про те, що е, росіяни погано підготовлені будуть як мінімум. А от якщо ми побачимо регулярні підрозділи, які доповнені, яких будуть навчати вже на передовій, наскільки це буде небезпечним для нас, пане Михайло?
Ну, небезпечним це воно буде, але ви правильно сказали, що для того, щоб відновити свої бойові навички, навіть якщо людина там рок, два, п'ять назад була в армії, це буде потрібен час.
Але цей час буде компенсуватися просто чисельністю. Тобто за, за, цей, за цей тиждень, поки вони адаптуються, якщо загине навіть там тридцять п'ять-сорок відсотків, це буде не критично для такої маси людей. І е, тому, на жаль, у найближчі тижні ми побачимо, е, ну, якщо не е, намагання контратакувати, то якнайменше е, намагання тримати оборону проти нашого контрнаступу.
От я так само думав, знаєте, реально, коли я бачу таку чисельність, я думаю те саме і про стару техніку. От кажуть всі, що стара техніка на полі бою нічого не порішає, то що є джавелін. Ну, по-перше, щоб вдарити джавеліном, треба підібратися до, на, на відстань до кілометра, до того самого танку, а по-друге, навіть Т сімдесят два, старий брух, це теж танк, в нього дуло є, він стріляє. Танк на війні – це страшно, бо виліт танка ти не чуєш, як виліт арти чи міни. І якщо буде багато танкових кулаків, а Росія вдається до такої тактики з часів Суворова, для того, щоб закидати її живим піхотним гарматним м'ясом і танковими кулаками, буде не солодко. Як будуть оборонятися, як думаєте?
Е, ну, я так розумію, що наш Генеральний штаб і західні союзники про це думають. Я думаю, що це буде компенсовано більшими поставками високоточної зброї, хоча ми розуміємо, що Європа і Сполучені Штати живуть в режимі мирного часу, і тому складські запаси у них не гумові, і, але є ще, ще можливості для постачання нам додаткових саме не пускових установок, а саме боєприпасів.
Ну, якраз от доволі цікавим є ще економічна складова цього всього, якщо правильно рахує Андрій Єрмак, я думаю, що він вміє рахувати гроші, він сказав, що Росія не потягне мобілізацію, бо це десь один і три трильйони рублів на рік. Я не знаю, чи проїла Росія свій золотовалютний запас, але я думаю, що не проїла. І за газ, якщо хтось не пам'ятає, їй платили максимально всі ці місяці. От як тут бути, пане Михайло?
Росія досить велика країна, і за цей час Путін вже все ж таки накопичив деякі валютні е, резерви. І тому, якщо ми говоримо про рік або якісь там два-три роки, так, може бути якісь негативні, е, негативні елементи е, у, саме у економіці. Але у короткосрочному, тобто там місяць, два, три, півроку, це для економіки, я маю на увазі мобілізація для економіки Росії, вона не, не суттєва.
Дивіться, яка ситуація. Світ очей більшості, головне заспокійливе країни, пан Олексій Арестович вчора в ефірі Фейгін Live сказав якісь неймовірні речі. Ну, по-перше, він вже сказав, що ми перемололи регулярну армію, тепер це зробимо з нерегулярною. А по-друге, він висловився, що а ми ще й мобілізуємо до п'яти мільйонів. Щоб що?
Ну, абсолютно точно, що наступна хвиля мобілізації і у нас буде, тому що не реагувати на це Генеральний штаб не може, тому що невідомо, що Білорусь, невідомо, у будь-якому випадку нам буде ще потрібен особовий склад. Але тотальна мобілізація, таку, як представляє пан Арестович, я не бачу необхідності і не бачу можливостей. От зараз, коли ми говоримо про економічні можливості, отут слід згадати наші економічні можливості, де немає у нас економічної подушки і немає е, плати за газ і нафту.
Ну, я б не погодився. Тут ще макрофінансова допомога, тільки погоджена від Є С, вона мала б надійти хоча б першим траншем п'ять мільярдів, але я думаю, що цього вистачить, бо оборонним бюджетом закладені певні закупівлі, які не можна розголошувати, тому що є державна таємниця в оборонці, але по суті, нащо нам п'ять з половиною мільйонів осіб, коли наша армія налічує сімсот п'ятдесят тисяч професійних військових наразі, плюс чотириста тисяч з них регулярно були в АТО, в ООС. І що ми зробимо з цими студентами? По суті, я не знаю, ну, чи Арестович не хайпує, звісно, є в нього така погана звичка, але отут питання.
З військової точки зору, така масова мобілізація на даний, на даний час вона не потрібна.
Ну і, в принципі, скільки вистачить людей із якою зброєю, щоб зупинити орду таких от, навіть зі старими мосінками. Я, до речі, ще раз наголошую всім, мосінка, яку ви бачите десь там на фотографіях в Пітері, де марширують люди, доволі непогана і високоточна гвинтівка, якщо вміти нею користуватися. В гарному ложі з гарною оптикою вона може наробити біди. Прицільна дальність мосінки буває до вісімдесят метрів підтверджено. Так що ну, бравади поменше і, як то кажуть, скільки треба для стримування цієї орди, пане Михайло?
А, ну, тут питання в тому, яку стратегію зараз вибере Путін. Якщо він піде у наступ, це одне. Якщо ці е, люди йому потрібні для того, щоб закріпитися на тих територіях, яких, які зараз вони контролюють, це зовсім інше. Тому е, тиждень ми будемо знаходитись у таких роздумах, що буде далі.
Дивіться, а от є ще таке питання. Наскільки я пам'ятаю, стафу, який обслуговує мобілізованих в тилу, має бути втричі більше за контингент. Це правильно я рахую, чи все ж ні?
Так, так, навіть деякі були.
Тилового забезпечення, значить, у Росії не буде, по, по суті, в, стосовно цього. А зима, будуть мерзнути, а вже ми бачили реально, деякі воєнкори панікують, що відібрали якісну снарягу в військкомісаріатах. Оце мені лише на оце є сподівання, на погану логістику, на внутрішню корупцію, погані росіяни нам, друзі, ви що подумайте, і на оці качелі. Як думаєте ви?
А я би ще до цього додав а, погоду. Погоду, те, що називали генерал Мороз і генерал Распутіца. Тобто, не знаючи, що буде далі, е, далі зима в будь-якому випадку. Яка вона буде а, наступати, не маючи логістики, не маючи польових доріг, які повністю а, будуть розмиті, це ну практично нереально. І фактично ці бойові дії активні, вони переносяться до весни.
Аналітики сказали лише одне. Звісно, що до весни, і потім по грязюці знову будуть у них грузнути танки, я сподіваюся. Але сказали одне. Ядерний заряд нуль цілих три десятих десять тисяч кілотон. Якщо взірвуться десь, десь реально в повітрі над Україною або над територіальними водами і виведуть е, з ладу електроніку. Може бути такий сценарій? В нього ви вірите?
Я не вірю в такий сценарій, тому що Путіну а, всі е, лідери за кордоном, включаючи Китай, вони попередили, що використання тактичної, навіть тактичної ядерної зброї буде означати перехід на інший, е, на інший рівень конфлікту, і там будуть діяти інші правила.
Сподіваюся, до цього не дойде, але дуже дякую вам за таку плідну, гарну дискусію. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Михайло Жирохов, військовий експерт, з нами був в цій інформаційній годині. Друзі.